Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. Мене звати Семен Остапов. Ми багато чули та побачили новин стосовно того, що відтепер відстрочка, яка отримана через Резерв Плюс, може бути автоматично скасована шляхом звірення бази даних військовозобов'язаних та резервістів з фактичними даними стосовно людини, і відповідно, якщо буде встановлено невідповідність або встановлено те, що підстав наразі нема для відстрочки, її буде автоматично скасовано. Наскільки це правда, як це працює та коли це може бути, скажімо так, плюсом для вас, точніше не тільки це, а той факт, що відстрочка може бути не тільки автоматично скасована, а й автоматично продовжена, ми поговоримо з вами в цьому відео. Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви вважаєте його цікавим, ширте його серед своїх друзів та підписуйтесь на мій канал, оскільки оновлення виходять майже кожного дня. Тож, друзі, стосовно першого питання, чи може відстрочка скасовуватися автоматично? Відповідно постанови п'ятсот шістдесят від травня дві тисячі двадцять четвертого року, відстрочка дійсно може скасовуватися автоматично у випадку такому, якщо підстави для такої відстрочки зникли. Наприклад, людина була, була одружена з людиною з інвалідністю, наприклад, там першої групи, так, відповідно, в неї був оформлений догляд, все інше, вона мала право на відстрочку. А потім вони, наприклад, розлучилися, <clears throat> і відтепер чоловік не доглядає свою дружину з групою, і, відповідно, підстави для відстрочки зникли. <clears throat> Шляхом звірки, вибачте, реєстрів, Р Т Ц К та С П встановлює, що наразі підстав для відстрочки нема, і такій людині направляється повідомлення про те, що тепер підстав для відстрочки нема. Таке від-, повідомлення має бути направлене не пізніше, ніж на наступний день з моменту скасування відстрочки, для того зв'язком, шляхом поштового зв'язку або на емейл, якщо Р Т Ц К та С П відповідно є ваш емейл, то ви його зазначали при оновленні даних. І відповідно ви будете знати, що ваша відстрочка відтепер скасована через ті чи інші підстави. Але варто зазначити, що відстрочка також і надається на строк дії, по-перше, воєнного стану та мобілізації, і, по-друге, на строк дії законних обставин для відстрочки. І прямо зазначено цією постановою, що у випадку продовження мобілізації та е, дії воєнного стану на території України, е, відстрочка е, військовозобов'язаному продовжується автоматично. <clears throat> Знову ж таки, друзі, давайте будемо чесними. Я не дуже багато бачив випадків, коли відстрочка продовжувалася автоматично. Майже завжди навіть ті самі студенти, ті самі люди з бронюванням там, чи чимось ще мали звертатися особисто до Р Т Ц К та С П для того, щоб продовжувати цю відстрочку. І більше того, варто зазначити, що перевірка підстав на відстрочку відбувається шляхом, скажімо так, порівняння баз даних державних та реєстрів стосовно наявності тих чи інших підстав для відстрочки і військового, відповідно, точніше, кабінету військовозобов'язаного та реєстру військовозобов'язаних, резервістів та військовослужбовців. Але, друзі, що варто зазначити, що фактично законодавство, на жаль, наразі не встановило прямо, що Резерв Плюс це є електронним кабінетом військовозобов'язаного. Це так, всі ми розуміємо, що фактично це наразі є так, але юридично в жодному нормативно-правовому акті не зазначено, що Резерв Плюс це є електронний кабінет військовозобов'язаного, і він таким чином може використовуватися для тих чи інших речей. Хоча фактично це так і є. Звісно, це певна прогавина законодавства, але, можливо, найближчим часом або в майбутньому її виправлять. Тому ми будемо дивитися за розвитком подій. Тож, ви маєте знати, друзі, що ваша відстрочка може бути як скасована автоматично, так і продовжена. І тому, відповідно, я рекомендую вам завжди слідкувати за вашими підставами для відстрочки, вчасно, відповідно, зазначати дані ті чи інші стосовно вашої відстрочки, збирати документи, надсилати їх до Ер Те Це Ка та Ес Пе навіть шляхом поштового зв'язку, нотаріально посвідчені копії, так, для того, щоб тримати їх в курсі, що у вас там з відстрочкою, не з відстрочкою, і для того, щоб у вас не виникало потім зайвих проблем, скажімо так, розшуків, які наразі, скажімо так, дуже багато людей мають, і ви мали можливість реалізувати ваші права. Дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Будемо залишатися з вами на зв'язку і бережіть себе.